Хочете посилити відтік жовчі, а також жовчоутворюючу функцію печінки природнім способом, без шкоди для здоров'я та з мінімальним бюджетом, включіть в раціон розмарин. Як він діє? Жовчогінні властивості розмарину обумовлені його складом. До складу розмарину входять ефірні олії, дубильні речовини, органічні кислоти, смолянисті гіркоти, а також цілий набір вітамінів та мікроелементів. Саме такий склад на молекулярному рівні посилює відтік жовчі, а також стимулює печінку утворювати більшу кількість жовчі. Тому додавайте розмарин до колекції ваших спецій та вживайте в їжу регулярно. Найкорисніше додавати розмарин до усіх м'ясних страв, вони найбільше навантажують печінку. До зустрічі! Приємного дня!